Чи показувати в чотири Д Ф виплати ФОПам – це як питання бути чи не бути. Метою цього відео є надати вам повні дані для прийняття власного професійного судження. Я зроблю це на прикладі семи ключових моментів. І якщо перегляд цього відео викличе у вас роздуми на цю тему, чи викличе нові питання, які я не озвучу, напишіть їх під відео, а я постараюсь прокоментувати. Отже, перший момент. Чи потрібно виплату ФОПу показувати в чотири Д Ф? Відповідь залежатиме від того, кому ви задасте питання. Якщо податківцям, їхня відповідь – так, показувати. І знаєте чому? Аргумент такий. В довіднику ознак доходів є ознака сто п'ятдесят сім – виплата ФОПам, то отже тому потрібно показувати. Але перепрошую, ознака доходу не є порядком і не є вимогою і нормою чинного законодавства. Наявність самої ознаки замало. Було б добре, щоб пряма норма була у податковому кодексі. На що податківці кажуть? Так ви є податковим агентом. Давайте подивимося, хто такий податковий агент. Пункт чотирнадцять один сто вісімдесят каже Податкового кодексу, що податковий агент щодо податку з доходів фізичних осіб – це юридична особа або самозайнята особа, яка здійснює виплату на користь фізичної особи і зобов'язана утримувати податок, виплачувати за мінусом цього податку, звітувати, е, перераховувати до бюджету утриманий податок, і якщо цього зроблено не буде, то така особа буде нести відповідальність. А тепер момент такий. Коли ми здійснюємо виплату ФОПам, наприклад, на спрощеній системі, то пункт сто шістдесят п'ять один тридцять шість каже, що з такого доходу П Д Ф О не утримується, тому що фізична особа на спрощеній системі самостійно декларує і сплачує податок. Також пункт двісті дев'яносто два дев'ять і двісті дев'яносто сім один говорять про те, що дохід підприємницький, отриманий єдиноподатником, не оподатковується податком з доходів фізичних осіб, а значить і військовим збором. Якщо ж виплата здійснюється, а, ФОПу загальносистемнику, то пункт сто сімдесят сім вісім говорить про те, що якщо таким ФОПом надано копію документу, який підтверджує її держреєстрацію, відповідно як суб'єкта підприємницької діяльності, то П Д Ф О не утримується. Якщо ж мова йде про самозайняту особу, нотаріус, приватний виконавець і так далі, йдеться про пункт сто сімдесят вісім крапка п'ять у якому теж зазначено, що якщо фізичною особою надано копію довідки про взяття її на податковий облік як фізичної особи, тоді податок з доходів фізосіб не утримується. То отже, можливо, все ж таки ми не податковий агент? На мою думку, ми не податковий агент, тому що е, норми, які я озвучила, чітко говорять про те, хто декларує, хто сплачує податок, а отже і той понесе покарання за несплату, незвітування. Тепер, якщо виникає питання, а які документи потрібні при виплаті доходу ФОПам? Це питання, яке паралельно випливає а, з аналізу тих норм, про які ми говоримо. Якщо ми подивимося сто сімдесят сім крапка вісім, йдеться буквально про надану копію документу, що підтверджує держреєстрацію. Таким документом є виписка з Є Д Р. Копія довідки про взяття на податковий облік особи, що здійснює незалежну профдіяльність, знову ж таки, це копія довідки. То чи брати копію довідки? На мою думку, це є зайвим, тому що у нас з вами є реєстри, в які ми можемо зайти і переконатись, чи є особа, якій ми здійснюємо виплату, суб'єктом підприємницької діяльності, або чи є вона самозайнятою особою. Ну, наприклад, Open Data Bot, безкоштовний, в телеграм-каналі я використовую чат-бот. Є Д Р, який за допомогою електронного підпису ви можете зайти і подивитися, електронний кабінет, і я думаю, що є інші ресурси, де можна це перевірити. Але якщо сума значна, а ви бухгалтер, який виконує кожну букву закону, тоді підтверджую, копію цих документів потрібно брати. Тепер, щодо Є С В. У нас закон двадцять чотири шістдесят чотири а, говорить стаття четверта, що при виплаті доходу за послуги, сюди ж роботи віднесемо, ми не будемо нараховувати Є С В, якщо те, за що ми платимо, відповідає видам діяльності відповідно до відомостей Єдиного державного реєстру. Це означає, що для Є С В, коли ми здійснюємо виплату за товари, ми нічого не, не повинні бра-, перевіряти. Якщо ж ми платимо за роботи чи послуги, ми маємо переконатись, те, за що ми платимо, чи є у видах діяльності такого підприємця. В іншому разі ми з вами попадаємо ще в Є С В двадцять два відсотки. Не кожен про це задумується, але з практики скажу, що такі ситуації є. А, друзі, якщо вам подобається це відео і ви відчуваєте користь для себе, дайте мені знак, поставте лайк і зробите одразу дві добрі справи. Перша – мені приємно, друга – це відео швидше побачать ті, кого цікавить і турбує ця ситуація. Дякую.
Ще кілька слів про ознаки доходу. Коли ми чотири Д Ф таки вирішили показати виплату ФОПу, ми маємо переконатись, що ми вірно вказали ознаку доходу. А потрібно поставити сто п'ятдесят сьому ознаку, тому що якщо ви платите за оренду фізичній особі, підприємцю, то немає значення, що на оренду у нас ознака сто дев'яносто шість нерухоме майно чи сто двадцять сім рухоме майно. Якщо ви виплачуєте ФОПу в рамках підприємницької діяльності, будьте добрі поставити саме сто п'ятдесят сьому ознаку. Ще момент. Якщо вирішили в чотири Д Ф показати, пам'ятаємо, що ставимо нарахований дохід і виплачений. Якщо нарахований і виплачений в різних місяцях чи в різних кварталах, то так і показуємо. В одному нараховано, в іншому виплачено. Графа П Д Ф О і військовий не заповнюється. Добре. Яка відповідальність за те, що ви не покажете в чотири Д Ф виплату ФОПу? Штрафна санкція тисяча двадцять і дві тисячі сорок, якщо протягом року уже було застосовано штрафну санкцію, тобто виписане повідомлення рішення. І ось тут є, е, момент такий. Якщо, наприклад, за чотири квартали ви не показували в чотири Д Ф відомості про ФОПа і захочете виправити, найкраще це робити в один день. Тоді це буде перше порушення однотипне, і штрафна санкція може бути, зовсім не означає, що буде тисяча двадцять. Або якщо контролери при перевірці виявлять, що не була подана чотири Д Ф, а дві тисячі сорок не буде застосовано для другої, третьої, четвертої. За всі чотири неподані буде один штраф тисяча двадцять, а вдруге, коли прийдуть, тільки тоді, після попередньо накладеної ППРки, якщо протягом триста шістдесят п'яти днів чи триста шістдесят шість для високосного а, прийдуть і вдруге виявлять таке порушення, ось тільки тоді дві тисячі сорок. Саме так а, рахує повторюваність податкова. І тепер, чому я вважаю, що не варто показувати виплати ФОПам чотири Д Ф? Ну дивіться, якщо це ФОПи ваші, то показавши виплату в чотири Д Ф, ви фактично що робите? Відкриваєте карти перед податківцями ще до того, коли до вас прийшли. В чотири Д Ф видно, кому ви платите, як регулярно, які суми. В принципі, на підставі камералки уже можна перевірити вас без вас, а тоді написати лист, в якому потрібно щось там буде пояснити. Яка ціна питання, що ви не покажете свого ФОПа? тисяча двадцять. Якщо підете до суду, то є навіть позитивна судова практика. Тому тут треба приймати рішення. Для того, щоб зовсім вже так не показувати ФОПів, це буде підозріло, то показувати, але придбання, я не знаю, канцтоварів, господарських товарів або всіх інших ФОПів, стосовно яких у вас немає інтимних стосунків, мається на увазі бізнес-процеси, не зав'язані з ними на регулярній основі. Ще момент. Якщо ви здійснили виплату ФОПу, а пізніше з якихось причин те, що ви виплатили, вам ФОП повертає, бо в нього переліміт доходу, бо припинився договір, або ви розірвали, чи той товар, за який заплатили, його немає. Що в такому разі в чотири Д Ф? Порядок четвертий не передбачає, що ми це маємо якось показати. Але податківці роз'яснюють, коли ФОП повертає кошти, його потрібно показати в чотири Д Ф із мінусом, тобто там, де сума нарахованого і виплаченого доходу, ми ставимо мінус, а ознака доходу зазначаємо ту саму ознаку. Тобто при виплаті ми показали сто п'ятдесят сім, при поверненні сто п'ятдесят сім теж, але там, де сума буде з мінусом. Чи є сенс слухати податківців? Це той випадок, що так, сенс є. Чому? Тому що е, ви зробите як мінімум добре цьому ФОПу. Поки ви це не покажете, у ФОПа будуть проблеми. У нього буде або переліміт, або податківці, коли звірять його декларацію з усіма поданими чотири Д Ф-ками, то буде розбіжність. І фактично те, що ви покажете з мінусом, ви це зробите, хоч цього не вимака-, не вимагає порядок, але ви зробите, скажімо так, по, по совісті. І ще одне, якщо протягом одного кварталу була виплата ФОПу і було повернення, то в чотири Д Ф його так точно показувати взагалі не потрібно. Ну і пам'ятаємо, все, що ми показали в чотири Д Ф, податківці звіряють із пізніше декларацією єдиноподатника. І безумовно, що подане в чотири Д Ф може бути менше або дорівнює тому, що задекларовано. Також через чотири Д Ф податківці виявляють, чи часом не було виплат ФОПу другої групи від загальносистемника, а цей ФОП в другій групі надає послуги, які може надавати, будучи в другій групі, лише єдиноподатнику чи населенню. То, безумовно, це буде підставою для втрати спрощеної системи таким підприємцям. Позиція проти того, щоб показувати виплату ФОПам чотири Д Ф, є такою. Перше. В Податковому кодексі відсутня пряма норма про обов'язок відображати виплати, здійснені ФОПам. Друге. Сама по собі наявність ознаки сто п'ятдесят сім у довіднику ознак не означає необхідність подання інформації. Третє.
Той, хто виплачує ФОПу дохід, не є податковим агентом, оскільки саме ФОП зобов'язаний згідно податкового кодексу задекларувати цей дохід і сплатити податок, а також він звільняється від П Д Ф О в рамках цього доходу. Четверте. Якщо ж ФОП-отримувач є платником єдиного податку, він не є платником П Д Ф О, і будь-які відносини щодо сплати П Д Ф О е, у нього не виникає, будь-який обов'язок щодо сплати П Д Ф О в рамках цієї суми не виникає. П'яте. Як правило, під час перевірки податківці однозначно трактують, що потрібно було показати виплату ФОПу. Але така, таке невідображення не призвело до нарахування, заниження чи завищення податкового зобов'язання. Отже, є сенс в тому, щоб відстоювати неправомірність застосування штрафних санкцій. Шосте. Оскільки в кодексі немає прямої норми обов'язку показувати виплату ФОПам, то і нарахування такого штрафу є під великим знаком питання. Друзі, якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви зможете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!